А що дає воєнний стан? Комендантську годину в Києві. Ну, ви її скасуйте, комендантську годину в Києві. Що зміниться? От він забороняє комусь випускати міни, які не вибухають. Він забороняє, ну, тобто не дає йти сотням тисяч офіційно в СЗЧ. Він якось впливає на командирів м'ясників. Він якось забороняє прикордонникам за мзду випускати людей за кордон, чи ВЛКшникам продавати. Чим воєнний стан, от, що, і чим він нам допомагає воювати? От ми воювали без воєнного стану з 2014 року. От ПДМШ нещодавно відсвяткував 10 років на фронті. Іноді воювали гірше, іноді воювали краще. Бо воєнний стан насправді це міфологія. Тобто він в наших умовах, коли у тебе є окремі реалії, окреме законодавство, мало на що впливає. Не скажу, що на що, але мало на що. Щоб у Корбана забрати громадянство, треба було ввести воєнний стан. Не треба було вводити. Ну, це один з прикладів безпреділа державного. Тому воєнний стан – це красива річ, яка не ніяк, не, ну майже ніяк не впливає ані на поразки, ані на перемоги. Вона дає можливість 5-6 менеджерам узурпувати владу. І якщо б вони її узурпували, виграли. Знаєте, от як Цинцина, да, Римська республіка, диктатор, сконцентрував повноваження в одних руках, відбились від ворогів, повернувся на свою ферму. Але ж вона їм допомагає тільки обкрадати країну.